Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри. Це універсальний аксесуар для чоловіків та жінок, що поєднує стиль та комфорт. Завдяки поляризованим лінзам ці окуляри ефективно блокують відблиски та зменшують напругу очей під час перебування на сонці. Вони ідеально підходять для активного відпочинку, такого як подорожі, риболовля або велосипедні прогулянки. Окуляри також мають захист UV400, що гарантує 100% фільтрацію шкідливих ультрафіолетових променів. Їх дизайн підходить для різних типів обличчя, надаючи вам елегантного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги ножиці для шиття. Це стильний та функціональний інструмент для шиття та вишивання. Ці ножиці у формі райдужного лелеки додадуть химерності вашим інструментам для рукоділля. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечують точність та довговічність. Невеликий розмір та тонкий кінчик роблять їх ідеальними для складної вишивки та детального шиття. Веселкові ручки не тільки покращують естетичну привабливість, але й дозволяють їх легко помітити. Покращіть свій досвід шиття та вишивання за допомогою цих яскравих та надійних ножиць. Пропонуємо до вашої уваги жіноче намисто. Це стильний аксесуар, який поєднує в собі природну красу та символічний зміст. Воно виготовлене з дрібних каменів, таких як аметист, кварц, бірюза та інші. Це намисто не лише є модним доповненням до вашого образу, але й вважається джерелом позитивної енергії. Завдяки богемному стилю намисто чудово підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Камені мають приємну текстуру та добре поєднуються з іншими прикрасами. Це намисто стане ідеальним подарунком для тих, хто цінує натуральну красу та духовність. Пропонуємо до вашої уваги намистини для прикрас. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом. Це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.
Пропонуємо до вашої уваги намистини з літерами. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом. Це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.